Вправа триста два. Накресліть у зошиті відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів. Над одним кінцем відрізка напишіть число нуль, над другим чотириста вісімдесят. Поділіть відрізок на шість рівних частин. Позначте на утвореній шкалі число сорок, двісті вісімдесят, сто, триста шістдесят, чотириста двадцять. Ну що ж, стартуємо. Це задача на побудову. Беремо лінійку. Так, вибираємо колір. Будемо зображати відрізок довжиною дванадцять сантиметрів. Я буду вважати, що в мене одна клітинка – це пів сантиметра, як у вас у зошиті. Тобто, якщо мені треба дванадцять сантиметрів, це виходить, що мені треба двадцять чотири клітинки. І ви також зображаєте собі, у вас у зошиті двадцять чотири клітинки. Отже, давайте тоді проводимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Все, провели. Тепер над одним кінцем відрізка пишемо число нуль, над іншим пишемо чотириста вісімдесят. Чудово. Тепер нам треба поділити відрізок на шість рівних частинок. Довжина у нас дванадцять сантиметрів. Якщо ми дванадцять поділимо на шість, це буде два сантиметри або чотири клітинки. Тобто кожні чотири клітинки давайте поставимо, ну, поділимо зараз відрізок. Раз, потім знов чотири. Так, знов чотири, знов чотири. І останній раз поділили. Тобто в нас вийшло шість рівних частин. Тепер над цими частинами давайте ми позначимо проміжні числа. Які вони будуть? Ну, якщо чотириста вісімдесят ми поділимо на шість, сорок вісім поділити на шість це буде вісім, і один нолик це вісімдесят. Тобто я маю тут написати зверху вісімдесят, потім вісімдесят плюс вісімдесят це буде сто шістдесят, потім сто шістдесят плюс вісімдесят це буде двісті сорок, двісті сорок плюс вісімдесят це буде триста двадцять, ну і триста двадцять плюс вісімдесят це буде чотириста, ну а потім плюс вісімдесят чотириста це буде чотириста вісімдесят. Чудово, ми отримали шкалу. Ви бачите, що тут є початок, є число чотириста вісімдесят, але тут буде важко відкладати числа, яких тут немає на цій шкалі. Тому я пропоную знайти мінімальний відрізок. Це одна клітинка. Значить, дивіться, якщо у нас чотири клітинки це вісімдесят, то одна клітинка це буде в чотири рази менше, це буде двадцять. Тобто ми тут можемо позначити, що одна клітинка це двадцять. Ну а тепер ми готові давати відповіді. Треба позначити число сорок. Ну що ж, я виберу тоді інший колір. Так? І тепер давайте крапочкою позначимо. Тут у нас нуль, тут вісімдесят, або половина з нього, це буде зрозуміло сорок, ну або двадцять плюс ще один відрізок, це буде сорок. Тобто у нас тут треба поставити крапочку.
І підписуємо, що це буде число сорок. Так, є. Наступне число у нас двісті вісімдесят. Ну що ж, давайте я візьму крапочку і поставимо там, де двісті вісімдесят. Ось тут у нас двісті сорок, плюс один відрізок це буде двісті шістдесят, плюс два відрізки це буде двісті вісімдесят. Тобто нам тут треба поставити крапочку і підписати, що це двісті вісімдесят. Йдемо далі. Так, наступний. Наступна у нас точка, треба позначити число сто. Після вісімдесят, якщо я додам двадцять, якраз і буде сто. Тобто ще один одиничний відрізок після вісімдесят, і ми можемо позначити, що це число сто. Є. Наступне число це триста шістдесят. Давайте будемо шукати, де воно. Після триста двадцять. Якщо ми додамо двадцять, це буде триста сорок, а ще один відрізок це буде триста шістдесят. Тобто на половині між триста двадцять і чотириста. Позначаємо. І підписуємо, що це буде триста шістдесят. Так, ну і останній, остання точка це чотириста двадцять. До чотириста, якщо ми ще додамо двадцять, це один одиничний відрізок, якраз і буде чотириста двадцять. Тобто ми маємо поставити ось. І підписуємо, що це буде у нас чотириста двадцять. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.